Дорогі брати і сестри, коли ми чуємо це Євангеліє з року в рік, і навіть в народі є невіруючий Тома, коли щось розповідають людині, і людина не була присутня і каже: я не знаю, чи до кінця це було так, чи ні, можливо, ви мене жартуєте, можливо, так собі домовились, не знаю, не побачу, хочу сам це побачити. І так є в нашому житті в простих, звичайних речах, в родинах, у праці, десь з друзями чи десь в якихось ситуаціях таких. Навіть зараз під час війни є стільки різних речей, які говорять, але до кінця неможливо зрозуміти, так воно чи не так, тому що такий час, і не все можливо потрібно знати, не все, але деякі речі з часом пізнаємо, з часом зрозуміємо. І отже, коли говоримо про віру, то є люди, які діляться на тих, які тільки вірять, їм сказали, вони вірять, а є раціоналісти, ті, які мають все просто спробувати доторкнути, все досвідчити самі, а інакше немає жодної людини, яка би могла їм просто довести свою ту точку зору, чи, чи то про віру, чи про щось іншого. І, власне, такий приклад декілька днів тому я випадково потрапив на таке коротке свідчення в інтернеті лідера з ІДИЛ, з Ісламської держави. Декілька років тому постійно про них говорили. Війна в Сирії, скільки вони зробили різного, різних, скільки завдали страждань, скільки було цієї кровопролиття. І отже, один з цих лідерів потрапив до в'язниці. І, будучи у в'язниці, він дає свідчення, що якось вони, він був в одиночній камері, і, власне, він чує голос одного разу, який говорить йому: «Я тебе прощаю». І він сказав, що відчув надзвичайне зворушення. Хтось є, хто може його простити, кого він не бачить, він не знає, хто це. І він питається, хто ти, хто ти є, що ти мені прощаєш? Каже, чує відповідь: я є дорога, правда і життя. Але все ж таки він мусульманин, він не знає, хто до нього говорить. І він повторює: але хто ти є, хто? Каже, я чую відповідь, я є Ісус, якого ти переслідував. Це нам пригадує святого Павла, який мав такий досвід. І зараз через дві тисячі років вважали ми за терориста, вважали за таких страшних людей, які просто не мали інших за ніщо, могли робити страшні речі. І цей чоловік, він, будучи лідером, не простим військовим, а будучи лідером, один з лідерів Він плакав, як маленька дитина, тому що він досвідчив тої великої любові, він досвідчив тої зустрічі з Ісусом Христом. І така людина знає, що якщо він такі речі скаже, йому вже не жити. Він знає, що серед його тих спів, співбратів, які з ним разом воювали за цю ісламську державу, вони йому цього не пробачать. Але він досвідчив чогось такого, що йому вже не важливо померти. Він знає, що він був улюбленим, він знає, що його пробачили, простили за всі ті страшні речі, які він робив. Він казав, що він сам собі не міг цього простити. І коли він почув це прощення, він навернувся. І отже, як можемо говорити тут, коли чуємо такі речі? Ну, знову ж таки, раціоналіст скаже, ну, якихось багато своїх буде доводів мати. Людина, яка глибоко віруюча, яка не задає запитань, буде дякувати, прославляти Господа, що такі речі відбуваються, що таке можливо з такими людьми і такі речі. Для Бога немає нічого неможливого. І, власне, апостол Тома, коли ми чуємо і казали на початку, невіруючий, власне, каже, маю побачити, хочу вкласти мої пальці в рани Ісуса, хочу вкласти мої, мої руки в Його в ребро, хочу в руку вкласти, хочу побачити я конкретно. І можемо сказати, знаєте, апостоли називали його близнюком. Близнюком, тому що він є нам близнюком, всім нам, цим християнам, всім нам, людям, які жили після нього, тому що багато серед нас ми такі ж, такі ж є Тома, кожен з нас, який десь в глибині душі має сумніви, коли відбуваються такі ситуації, деколи, коли нам закидають, а де є твій Бог, а де був твій Бог, коли такі страшні речі робилися, так? Тоді і ми можемо засумніватися. Хочу побачити на свої очі, як Бог рятує, хочу побачити, як Бог навертає. І, власне, святий Тома має цей досвід. Коли Ісус воскрес, Він з'явився апостолам, не було Томи. І зараз через вісім днів спеціально для нього, в особливий спосіб, Ісус приходить: Тома, прошу, доторкнися до мене, до моїх ран, прошу, вклади твої пальці в мої рани. Господь мій і Бог мій. Кажуть, що це є пік віри, проголошення віри в християнстві. Один з найбільших, визна... одного з найбільших визнання віри Господь мій і Бог мій. Святий Тома визнає. І кажуть, що експерти, що теж це є завершення дороги формації апостолів, приготування, цей момент є завершальний. Вже на цьому етапі завершилась формація апостолів. І після цього вже вони були сформовані. Вони отримали вже той дар великої віри. І, власне, апостол Тома пішов в Індію. Він евангелізував Індію, Португалію, з переказів так кажуть, є покровителем архітекторів, будівничих, кажуть, що побудував перших сім храмів, згідно з переказів, і був будівничим там в царя. Зробив так багато речей, став мучеником, загинув мученицькою смертю. І що все це для нас говорить? Що все це для нас говорить в ситуації, коли кажуть, можливо, п'ятого числа взірвуть атомну електростанцію. Нам говорять, це вже напевно, треба готуватись, треба мати все готове, треба бути готовим, закритим. І вже як в цій ситуації, в цій війні, ніби цього мало, ще мати ще страшніші речі, і ще, і ще, і ще, і скільки маніпуляцій є страхом, скільки є залякування, скільки всяких різних речей. Що далі? Чи ми маємо втрачати віру, чи ми маємо сумніватися в тому Господі Ісусі, який дві тисячі років тому назад віддав за нас життя, який пообіцяв, що буде до кінця віків з нами? І чи потребуємо, чи потребуємо ми теж доторкнутися до Ісуса, то можемо це зробити. Можемо доторкнутися до Ісуса, до хворого Ісуса в лікарні, до хворих військових, які є зранених, поранених, до бездомних, до стражденних, до всіх, які переселенці. Це є той Ісус, до якого ми можемо доторкнутися, той, який є посеред нас, якого ми не бачимо, якого маємо молитися. Ми можемо зустріти цього Ісуса в наших ближніх. І, власне, брати і сестри, цей Ісус говорить, каже йому Ісус, тому що ти побачив мене, ти повірив, блаженні ті, які не бачили, а повірили. А всі ті, які не бачили і повірили, то всі ми є брати і сестри, які є християнами, які ходимо в храм, які добримо, робимо добрі діла, які молимося, які навертаємося, які йдемо дорогою святості, перепрошуємо Господа. Всі ці, які не бачили і віримо, всі ці ми є. Можемо попросити і сказати, як святий Тома сьогодні, Господь мій і Бог мій, визнати нашого Господа, який є з нами посеред нас. Амінь.